Свято юності і певної безтурботності в Національному університеті Острозька академія відзначили День студента. Спудей вітав не аби хто, а меценат навчального закладу Леонід Кучма. Для високого гостя екскурсія найстарішим вишем Східної Європи, а також право відкрити виставку житомирської художниці Неоніли Косницької у підземній галереї. Далі зустріч зі студентами. Леонід Кучма вітає їх, а також відповідає на питання, зокрема щодо цінностей українських політиків.
На всю історію, якщо нашу подивитись, і гетьманську Україну, і сьогоднішню Україну, я маю на увазі 20 років незалежності, за владу боремося. А треба боротися нашим, я маю на увазі, верхнім політикам за Україну.
Ще одна приємна місія другого президента України – вручення 6 стипендій найкращим студентам академії від фонду Леоніда Кучми. Василь Махлюк – один із них і єдиний хлопець у когорті стипендіатів. Як витратити отримані 10 800 гривень, каже, вже придумав.
Частину прийдеться лишити на факультеті, оскільки треба буде ще багато чого реалізувати впродовж цього року, оскільки я є головою студентської ради, як я вже говорю. А частину лишу на, не знаю, на одруження, можливо, десь на майбутнє. Ну, а чого? На банк.
Окрім вручення стипендій, презентація другого доповненого видання енциклопедії «Острозька академія», профінансованого Леонідом Кучмою.
За неї буде і не соромно і за поліграфічне видання цієї книжки, тому що її не соромно буде подарувати будь-кому. Людина, взявши цю книгу в руки, обов'язково схоче почитати. А академік Толочко, коли побачив щойно цю книгу, то навіть сказав, що напише про неї позитивний відгук.
У знак вдячності Ігор Пасічник подарував Леонідові Кучмі перстень. У 14-16 століттях саме так відзначали в академії найвизначніших викладачів. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».